Ефесян чотири п'ятнадцять. Тож промовляємо істину з любов'ю і зростатимемо в усьому, щоб бути схожими на Христа. Бо Ісус голова, та усе тіло, тобто церква, залежить від Нього. Його владою усі частини з'єднані докупи. І все воно тримається разом завдяки Христу. Чуєте, цей камінь наріжний, який зв'язує. Все воно тримається разом завдяки Христу. Він не католик, не православний, не протестант. І кожна окрема частина виконує, що мусить. А це мається на увазі, все тіло росте і міцніє завдяки любові, що мусить. І кожна окрема частина, і сюди хочуть католики, православні, протестанти вставити себе. Ні, ви не є частиною тіла Христового, ви не є частиною, ви не є невістою, ви самозванці. А те, що у вас є віруючі люди, народжені згори, вони є. Вони хочуть догодити Богові, але вони не знають як. Чому? Вони не знають, що є заповідь нова. Нова заповідь любові. Щоб ми любили один одного так, як Христос нас полюбив. А хіба ви між католиками, православними, протестантами маєте цю любов? Ви бачите, як московський патріархат православний сьогодні вбиває. Прийшов геноцид чинити. Насильство, злодійство, вбивство, душегубство. Душегубці, тому що вони благословляють свою священну війну. Скільки невинних душ загублено, скільки не встигли покаятись і прийняти Ісуса Христа. Діти дьявола, які зреклися Ісуса Христа і потоптали кров Ісуса Христа, бо в ім'я Ісуса Христа прийшли до нас вбивати. А що сказав Христос, до речі? Коли вже йшов, Він каже, візьміть з собою сумку, візьміть з собою там плаща і візьміть з собою меча. Я говорю зараз до українського уряду. А якщо не маєте меча, то продайте плаща. Продайте плаща. І купіть меча. А хто прийшов до нас з мечем, від меча і загине. Це Слово Боже. І ніхто його не змінить. Якщо ви так не робите, то ви підігруєте сатані. Я не знаю, що ви отримаєте, яку відповідь, але догадуюся. Відповідь на суді буде страшною. До речі, ваше пророче слово, що весна наступить і почнуться посадки, ви сказали в своє життя. Ця весна наступить. І я вірю, що прийдуть ті, що весна наступить. І амінь.